Неодноразовим призером обласних конкурсів «Поліські зорі» та «Звичайне диво» є учень Лісівщинської школи Коростенського району Марат Фасенко. На "Кришталеві нотки" він підготував пісню «Ой ходить сон».
Вона мені сподобалась тому, що вона спокійна, лагідна.
Понад 10 років беруть активну участь у пошукових фольклорних експедиціях вихованці зразкового ансамблю «Вінець» Бердичівського центру позашкільної освіти імені Олександра Разумкова. Ними вже зібрано чимало весільних народних пісень, які колектив повертає до життя. Декілька таких творів вокалісти ансамблю «Вінець» і представили на конкурсі. Зокрема, солістка Вікторія Маліновська виконала пісню «Ой, матінко, сіра утінка».
Ми зібрали у Бердичівському районі те, що у нас є. Я згадала дещо із тих пісень весільних, на яких я була, коли була ще дуже маленька, зовсім, зовсім маленька. Це такі обривки, кусочки, але люди допомогли і ще побували в Чуднівському районі, в селі Бабушки. І от записали там таку пісню «Ой, матінка сіра утінка», яка співається, коли одягають молоду.
Саме такі автентичні твори і народна манера виконання заслуговували на високу оцінку журі.
Бачимо, що деякі керівники йдуть по правильному шляху, вони вчать або пісню суто місцеву, такий справжній автентичний фольклор, або народну пісню. Проте не всі розуміють, що, наприклад, пісню такого естрадного плану чи авторську не треба співати саме в цій номінації.
Переможців конкурсу визначено у трьох вікових категоріях у номінаціях «Солісти» та «Вокальні ансамблі».